Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Наступив сезон теплих шкарпеток, і у нас з'явилось дуже багато моделей. Сьогодні вам хочу представити ось таку модель. Торгова марка Султан. Це у нас всі теплі шкарпетки, у нас китайські. Ми вже довгий час ними, з ними працюємо і зробили такий висновок, що вони хороші, теплі, склад у них гарний, вони гарно тягнуться і дуже довго носяться. Тому от перейшли ось на, на китайські моделі такі, вони дуже, дуже добрі шкарпеточки. Подивіться, ось такі шкарпетки маємо з послабленою резиночкою. Ось тут є навіть ось така етикеточка, хрестик, що це вони медичні шкарпеточки для тих, у кого дуже отікають ніжки. Вони от ідеально підходять для таких людей. Це чоловічі шкарпетки, розмір у них сорок один сорок шість, вони гарно розтягуються. Ось і е, чоловіки носять їх з задоволенням. Склад шкарпеток е, собача шерсть сімдесят відсотків, собача вовна, бамбук двадцять відсотків, поліамід п'ять відсотків і еластан п'ять відсотків. Як бачите, от саме вовняні шкарпеточки з собачої вовни, вони дуже теплесенькі і приємні до тіла. Дуже вас прошу при замовленні вказати артикул цих шкарпеточок. Артикул цих шкарпеточок дев'яносто вісім нуль сім. Це потрібно для того, щоб правильно сформувати ваше замовлення і знати, про які шкарпетки йде мова, тому що шкарпеток дуже багато і є такі шкарпетки, що вони дуже схожі одні на одних, але відрізняються артикулом. Ціна цих шкарпеток дев'яносто гривень. Кольори маємо ось такі світленькі, бежеві, чорний, темно-синій і сірий. Будь ласка, замовляйте. В нас вони вже є на сайті, можете там ознайомитися з ними детальніше. Також можете замовити по номеру телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також маємо на цьому номері Viber і Telegram. Заходьте на наш сайт, це телефонуйте. Ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Гарного вам дня, до побачення!